Підживляємо, адаптуємо і підживляємо. Саме найголовне — це наш мозок для того, з ким працювати, як працювати. Компанія АВС Стандарт, виробник компанія лайфбиохем, амінокислоти, гумати, концентрати, мікродобрива, ер ка де тощо. Дивіться, вся лінійка, тобто гумат ел еф двадцять, норма внесення від нуль три до нуль п'яти літрів на гектар, фоскаль, азот, фосфор, калій в нормі внесення від нуль п'яти до літра на гектар. І цифос, це в нас, е, цинк та фосфор, в нормі внесення йде літр на гектар. Концентровані формули по гумат ел еф п'ятсот, гумінових двісті п'ятдесят грам на літр і фульвових двісті п'ятдесят грам на літр іде. Норма внесення від нуль два до нуль чотири літрів на гектар. І іде препарат антистрес нуль три. Це рішаюча дія для того, щоб ви вже зрозуміли, що це адаптація, стимуляція і підживлення разом. М-, екстракт морських водорослей, амінокислоти, фульвокислоти, гумінові кислоти. Всій комплекс цей зроблено для того, щоб ви адаптували і зразу і підживили ваші культури. Тобто озимі захищені разом з компанією «Стандарт» та виробником компанії лайфбиохем. Замовляйте, до зустрічі!